Привіт-привіт! То вже, певне, шоста серія буде про цю хату нашу, нашу, не нашу, так фактично сказати. І історія така. Значить, продавав я свою квартиру тут, де ми жили до останнього часу, до самого пожару. Ну, можна сказати, що ми й досі живемо. Фактично ми тут працюємо і вон щось трошки робимо. Полатали трошки дах, щось далі будемо латати. Ну, звісно, то дуже страшно все виглядає, не спору. Ну, але то таке. Буває страшніше. Вот. Значить, <clears throat> з'являється в мене купчиня, чи купчиха, чи, коротше, жіночка, яка хоче купити квартиру. Прийшла, подивилася, ну, сподобалося, ціна була зовсім, зовсім невисока, я вже не пам'ятаю, скільки, ну там буквально, не пам'ятаю, 3000 доларів чи що, ну зовсім копійки. Місце хороше, бачите, центральна дорога, магазини близько, зупинки вон там буквально 100 метрів туди зупинка, 100 метрів сюди зупинка, ну, центр міста, красота. От. Ну, буде купляти. Дає гроші, вже достає з торби гроші, дає гроші, кажу, чекайте, кажу, йдемо до нотаріуса, оформимо документи, тоді дасте гроші. Ну, поїхали ми до нотаріуса. Нотаріус перевіряє документи. Все в мене все грає, я можу продати хоч вже. А в тієї жіночки виявляється, що в неї печатка в паспорті, що вона замужем. І замужем за німцем. І каже той нотаріус, що така штука. Раз ви замужем, значить, від вашого чоловіка треба згоду на купівлю квартири. А та жіночка каже: та я там була в Німеччині на роботі, вийшла заміж, щоб просто легалізуватися, та ще й з тим німцем посварилася, він мені нічого, ніякого дозволу не дасть, нічого не буде. Нотаріус каже, ну раз не дасть чоловік дозволу, значить ніякої купівлі оформити не можна по закону. І от таким чином я вже бачив гроші за ту квартиру, ото в таких во руках, ой, ні, то в тих во руках, <laughs> а ті руки нічого не брали. <laughs> От. Чи як там, хто то там казав? Порошенко чи хто? Чи Ющенко? От. Да, ті руки нічого не брали. От. І та рука теж нічого не брала. <laughs> От, цього. От так було, що я мало-мало-мало не продав квартири. Ну, але так сталося, що вона мені пригодилася. Як розлучився з першою жінкою, то я собі жив тут, керував разом з дітьми, майстрували, крутили гайки, помаленьку росли хлопці. Я старів, хлопці росли. От така штука. От. Слідуюча історія буде про те, як я ходив до ворожки, щоб продалася ця квартира. Так що, народ, до слідуючого відео. Я думаю, буде теж цікаво. Бувайте!